Люди, які почали робити карту побиту, опинилися у пастці. Вони не можуть нікуди виїхати за межі Польщі, і все, що їм залишається, це працювати без вихідних. Але ми знаємо, що це прямий шлях до вигорання. Тому сьогодні розповімо вам, куди вибратися на вихідні у Польщі та побачити неймовірні місця для відпочинку. Впевнені, тут ледь не кожен знайде собі щось до смаку: морське узбережжя чи гори та ліси, сучасні міста чи старовинні замки. Це все є у Польщі. З вами Альона, і ви на каналі Personnel Service. Тож ставте вподобайку і давайте починати. І найвизначніше місце, яке точно варто відвідати будь-кому, це Морське око. Воно вважається одним з найгарніших гірських озер Польщі і навіть було визнаним одним з 5 найкрасивіших озер у світі. Ця чудова локація знаходиться недалеко від міста Закопане. Вважалося, що озеро поєднувалося під землею з Середземним морем, тому і така назва. У Закопане ви знайдете найбільш дешеві хостели. Ціни стартують від 10 євро за ніч. Для того, аби дістатися із Закопаного до підйому на Морське око, дійти до самого озера, влаштувати там пікнік на 2-3 години і спуститись назад, вам цілком вистачить одного дня. Але варто врахувати декілька важливих пунктів. Вирушайте туди із самого ранку, щоб встигнути спуститись до темна. А також не забувайте, що остання маршрутка відбуває о 21:00, так що варто вже о 20:00 максимум бути у точці, з якої ви зранку відправлялись. На самій локації ви знайдете місце, де ви зможете перекусити, але для економії можете взяти із собою ситний обід, який краще розділити на два прийоми, аби не перенавантажувати шлунок. До речі, якщо ви полюбляєте гори, то з цієї точки ви можете піднятися на найвищу точку Польщі – Риси, вершина польських Татр. Для українців, які підіймалися тільки на Говерлу, це пригода зовсім іншого масштабу, адже Татри – скелясті гори, тут часто виступає гірська експозиція. Чим вище підіймаєшся, тим вужчою стає стежка на підйом. Скелі прямовисні, а довкола урвища. Тому людям, які мають страх висоти, не рекомендуємо підійматися у вищій партії гір. А любителей пригод застерігаємо прочитати правила безпеки. Наступна локація, яка не залишить вас байдужими, це Мазурські озера. Величний край Мазурських озер. Понад 2000 озер, 12 каналів, які знаходяться між річками Вісла та Німан. Озера оточують лісові масиви, ландшафтні парки та природні заповідники. Мазури – справжній рай для любителів вітрильного виду спорту та катання на байдарках.
Особливо варте уваги село Крутий на одноіменній річці. Саме ця річка вважається найкрасивішим байдарочним маршрутом у всій Польщі. Там ви також можете зупинитися в пансіонаті, ціна якого складатиме близько 12 євро за ніч. Локація, про яку мало хто знає, але яка точно вас вразить – ландшафтний парк Орлині гнізда. Комплекс старовинних замків в поєднанні з мальовничими краєвидами, широкими долинами та загадковими печерами. Шлях Орлиних гнізд – улюблений туристичний маршрут поляків. Його довжина 163 кілометри. Він охоплює 17 замків і Ойцовський національний парк. Колись замків було значно більше. Деякі дослідники називають цифру 25. Але частина з них після воєн з шведами розібрали на будматеріали місцеві жителі, а більшість серед них, що залишилося сьогодні, це мальовничі замкові руїни. Якщо ви любите моря, то ви точно будете у захваті від морської столиці Польщі. Столиця Поморського воєводства – Гданськ, яка разом з Гдинею та Сопотом утворює три місто. Це найпівнічніший польський мегаполіс із багатою історією. Одразу кажемо, що відпочинок на Балтійському узбережжі обійдеться вам по ціні відпочинку в Італії. Але це й не дивно, адже Гданськ вважається одним з найгарніших міст Польщі. Вартість проживання залежить від сезону та класу житла. Двомісний номер може обійтися в 54-140 євро за добу. Поділись із нами, в яких місцях відпочивав ти у Польщі та що тобі найбільше сподобалося. А також підписуйся, якщо досі цього не зробив. З вами була Альона і до нових зустрічей!